Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Ми, газденьки, готуємо, як завжди. Але сьогодні я хочу знову приготувати холодний торт, бо в нас є привід з'їсти тортик в сім'ї. Ось. І я його хочу приготувати. В мене тут якби як? Звісно, я скажу, що я роблю, чого я скільки беру, але це все імпровізація. Ось. Як бачите, маємо печиво. Тут в мене скільки? 12, 12, 36. 36 печенюшок. Тобто це не повна коробка печива савоярді. От. Ще, бо в коробці, в упаковці йде ось таких от 4. Ось. Ну, якщо нам не вистачить, бо я чесно не знаю. Я кажу, це в мене імпровізація, хочу зробити на квадратну форму. Так що розпаковано поки що то. Маємо печиво савоярді, готове, куплене. Маємо 150 грам цукру. Маємо трошки лохини для красоти. Візьмемо 200 грам сметани, візьмемо 3 сирочка, таких от дитячих, які змелені абсолютно на пюре. Я не знаю, які у вас там сирки, то, мабуть, вони є такі по Україні. Я використовую такий слав'яночка. 200 мл гарячої кипяченої води. Один кисіль до смаку. Це, дивіться, фрукти, кисіль можна використати такий, який вам подобається. Я використовую те, що змогла купити поблизу, те й використовую. Ось, 30 грам желатину швидкорозчинного і один ванільний цукор. Ось, маємо сироп. І ще маємо сироп. Для того ми трошечки змочимо савоярді. Який це в мене сироп? Все дуже просто. Я також такий сироп робила часто сама, щоб змочити бисквіт. Ось. Це кипячена вода, за смаком цукор і сік лимона. Ось і весь сироп. Все. Мабуть, перше, що ми зробимо, то це візьмемо наш желатин і замочимо водою, щоб він нам набухав.
Так, чекайте, бо я через цей міксер вам, напевне, мабуть, не видно. Ось так ось, мало місця. Ой, знов летить, помити ручки. Жара просто неймовірна. І свято в сім'ї. Зробити тортик потрібно, а пекти не хочеться, бо то, що і так вмираєш від цієї жари. Так, використаємо водичку. Все, хай нам зараз ложечку. Хай нам набухає. Бачите, дивіться, кицун, мій старший кицун, не вступається. Занюхав савоярді і хоче печива. Він страшенний любитель солодкого. Раніше, коли я часто пекла торти, от тільки печеться бисквіт в духовці, він це чує і кричить на всю хату, поки не спечеш. І коли бисквіт перевертаєш, щоб він відстоявся, там завжди залишається оця верхня шкірочка на підложці. От завжди йому мало ту шкірочку згорнути, і він її з'їдав. Хоче печива. Так, це відставляємо в сторонку. Хай нам набухає. Ось, і нам ще потрібно розбавити кисіль. А в чому ми його розбавимо? Мабуть, також візьмемо ковшик. Так, і також розбавимо в ковшику, щоб рештою цієї води ось так. Все. І також відставляємо. Так, сюди. Кружка нам не потрібна. О, кисіль так зразу гарно запах. Так, тепер. А тепер попробуємо вкласти печиво, але чи воно нам не розмокне? Ні, мабуть, зараз ми розчинимо наш... Так, зараз ми розчинимо наш желатин. Ось. Розчинимо наш желатин. І так, дівчатка, желатин нам не повинен кипіти, пам'ятаєте? Агар ми кип'ятимо, желатин ні. Желатин ми розчинили. Зараз ми трошки підігріємо кисіль. Ось тут, якби також ми кипятити його не будемо, просто тут оцей крохмал Все, кисіль теж трошки вимішали, розігріли, не кипятили. Він так тільки почав місцями від дна схвачуватись, но то в нас буде для красоти, для ефекту. От, тепер беремо сметану, боже, умру. Дівчатка, як спасаєтесь від жари? От спека неймовірна, я не знаю. Кондиціонера в нас немає. Так, тут у нас що? Скільки тут у нас грам? Зараз на око будемо брати. Нічого не бачу. Так, 325. Нам потрібно 200. 200. Так. Ну, так, на око. 325. Добре, поставимо ложку сюди. Візьмемо серветку. Додаємо наш цукор. І цукор ванільний відразу. Вимішуємо собі спочатку. Включила, включила. Вимішуємо спочатку так, щоб нам цукор не розлетівся по всій кухні. А тепер міксером. Трошки пошумимо. Так, сметану з цукром вимішали. Додаємо, <coughs> захрипаю, дівчатка. Додаємо наші сирки. Сметанку вигорнули, тобто сметанку. Сирочок, дівчатка, 300 грам. Ще раз гарно все перебиваємо, перемішуємо. Вимішуємо наш кисіль. Бачите, я так крохмал, ну, от я кажу, крохмал від дна трошки схватився деякий і вже стало кисільом. Но це у нас буде додатково для красоти по самому суфле, де дуже гарно. Я так думаю. <laughs> Бо це в мене імпровізація. Ну, я так часто роблю імпровізації. <clears throat> Додаємо сюди наш кисіль. Бачите, який зразу гарний рожевий колір. І тепер додаємо наш розчинений вже желатин також сюди. Желатин додали. І тепер ми це все гарно вибиваємо міксером, щоб воно все змішалося.
Все, дівчатка, ми гарно вимішали. Ох ти мій. Ставимо в морозилку, от, бо я хочу пришвидшити процес. Но нам треба слідкувати, щоб він, ну як, щоб, це не буде занадто довго, щоб він не схватився, розумієте? Так що ставимо, щоб він холов. Ну, я думаю, що він так швидко і не схватиться, прямо ми все успіємо зробити. Ну, на всякий випадок поглядайте, дівчатка, хто не має практики, поглядайте. Тепер беремо форму, я хочу цю квадратну форму, яка в мене є, 25 на 25. Я її виставила, бачите, цей, харчовою плівкою. Так, це нам вже не потрібно. Хвилину. І. Беремо наш сиропчик. Так, зараз посунемося. Посунемося. Беремо печиво. На секунду, дівчатка. Воно є досить ніжне, тому його треба швиденько так. Раз, все досить. Раз. І складаємо собі, поки ми не заповнимо форму. Дивіться, дівчатка, бачите, от від дна воно вже нам прихвачується. Но я думаю, що ще трошки ми покладемо, щоб мені не сильно затікало на це, то я ще трошечки. Буквально ще пару. Я дивлюсь, я слідкую. У мене, якщо чесно, на години, на хвилини нічого немає. У мене все на зір, на нюх. <laughs> Зараз, пару хвилинок. Бачите, дівчатка, прихвачується. Додаємо сюди нашу лохину. Зараз, бо там водичка, бо я її мила і на ситко не відставила, а просто так в тарілочку. То не хочу ту водичку брати. Ось так ось. Все. Акуратненько вимішуємо, щоб... Ну, я, наприклад, не хочу, щоб мені лохина подавилася. Все. І виливаємо. Розрівнюємо. Чекайте, бо я з цією мискою так і стою. Розрівнюємо, дівчатка.
Так, виставили. І тепер знову кладаємо наше печиво, тільки вже зараз я не буду все печиво занурювати, тільки буду ось так ось дно. Все печиво занурювати не будемо, щоб воно мало вигляд. Воно і так досить ніжне. Ось так ось і знову вкладаємо. До речі, пішло 10 печенюшок хіба всього. Так, здається. От на дно. Так що я хотіла... Зараз порахуємо верх-низ, чуєте, заплуталася в рахуванні. Но я не математик. Ні, взагалі-то в школі я добре вчилася. От. Але з цифрами я не працювала. Дівчатка, математик з мене ще той, скажу вам чесно. Рахую це, рахую, ну боже. Я така затуркана, така затуркана, знаєте, це таке і зі мною, чесне слово. Але ви не дивуйтеся. От, я отак от цілий день, так що це не дивно. Дивіться, пачки, упаковки вистачає на такий десерт і на таку форму, ще залишається. Тобто низ, верх і низ у мене тут скільки? 5, 8 і 8, 16, 18. І тут, бачите, я розрізала, дно я так не вкладала. А тут ще доклала, щоб було до кінця, все закладено. Тобто упаковочки вистачає і ще залишається. Все. Ставимо десертик наш, ми ставимо в морозильну камеру, бо нам не терпиться. І скажу я вам, що одійшли ми висновку, що літом ми пекти не будемо, будемо робити завжди тільки холодні торти, холодні десерти. Все, ставимо, дівчатка. Газдинки. Тортик наш. Тобто наш десерт, тортик охолодився. І не терпиться. Хочеться чогось смачненького і холодненького з'їсти. Тому ріжемо. Бачите, прикрасила я собі абсолютно довільно. Без фантазії тут особливо і не потрібно. Зробила цівочку згущеного молока, втерла квадратик шоколаду і ще зверху лохини кинула. Так, ріжемо. Так, будемо по квадратиках. Ну, це то мені занадто. Ось. І, так, чекайте, візьму собі цей краєчок.
Ось. Ось так ось розріз. А тут у нас ось так ось ягідка попалася. Ну і будемо їсти наш холодний десерт. Капучино вже собі не робила, бо вже якби пізня година на капучино. Ось. Але і без капучино зараз їм. Що скажу, дівчатка, як самі бачили, готується дуже швидко, якщо є продукти. От, холодне зараз з'їсти набагато приємніше, бо неймовірна спека. І це смачно. Якщо вам потрібен такий десерт от зробити, а пекти не хочеться, як мені в даний момент. От, наколотили, <laughs> наколотили і маємо десерт. Так що ось так ось, газденьки. Кому сподобалося, обов'язково приготуйте. От, повірте мені, що це смачно і швидко. І завжди може вас виручити. Бачите, якби прослоєчка в мене от вийшла не така велика. Якщо ви дасте, звісно, на меншого об'єму, бо в мене форма 25 на 25. На меншого об'єму, то вам вийде воно вище, буде мати, ну, якби більш такий презентабельний вигляд. Ми це робили для себе, ми і так з'їмо. Ось, і нам він і так подобається. Так що смачно. Всім смачного, хто вечеряє. Хто не вечеряє, приходьте до мене на десертик, на ось такий холодний десерт. Ось. Запрошую всіх на канал і до себе в гості, і на канал Просто смакота від Марії. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте, будь ласка. Ось, і всім до зустрічі!